Що ми вже знаємо і що хочемо дізнатися про яблука? Проблемні запитання для дітей середнього та старшого віку. Мета – уточнювати та розширювати знання дітей про плоди яблуні, яблука, вчити обстежувати яблука за допомогою різних органів чуття, за формою, кольором, величиною, смаком, залучити до самостійного приготування яблучного соку. Яблука – фрукти чи овочі? Як це довести? Яблука ростуть на дереві в саду, значить, це фрукти. Яблука – це плоди чи насіння? Яблуком називають соковитий крупний плід дерева червоного, жовтого або зеленого кольору. І з'їсти його цілком, поклавши в рот, неможливо. Яблуня – дерево чи кущ? Яблуня – це дерево, має один стовбур, розлогі гілки. Це улюблене народом дерево не тільки за весняний неповторний розмай, а й за чудову силу і смачні плоди. Де ховається насіння яблук? Насіння яблук ховається всередині плоду. Це легко довести, розрізавши яблуко навпіл. Ми бачимо маленькі насінинки коричневого кольору всередині яблука. Скільки насінинок в одному яблуці? Як це з'ясувати? Різні сорти яблук містять різну кількість насіння. Давайте порахуємо, скільки насіння ховається всередині нашого яблучка. У яких фруктів насіння схоже на яблучне? Насіння груші дуже схоже на яблучне. Уважно розгляньте половинки обох фруктів. Що буде, якщо яблуко опустити у воду? Воно потоне чи буде плавати? Чи замислювалися ви коли-небудь, чому яблука плавають і не тонуть? Відповідь доволі проста. Вони на чверть складаються з повітря, м'якоть доволі пориста, і всередині яблука є пустоти, які виконують роль поплавка.
Якщо яблуко порізати на скибочки і покласти у воду, вони плаватимуть чи потонуть? Пригадайте, що відбувається з яблуками, коли мама або бабуся варить компот. Усі, хто коли-небудь варив компот із яблук, помічали, що яблучка спочатку спливають, а потім тонуть. При цьому самі яблука не втрачають своєї форми, а лише трохи розварюються в киплячій воді. Це відбувається тому, що коли вода починає нагріватися і доходить до кипіння, повітря в яблуках починає вивільнятися. У пустотах збирається вода, і вони змінюють свою щільність. Коли компот вже майже готовий, яблука тонуть. Експеримент «Врятуйте яблука». Як уникнути потемніння яблука, не зіпсувавши його смаку? Ми взяли яблуко і розрізали його на рівні частини. На зріз однієї швидко нанесли сік лимона, іншу залишили недоторканою. Через деякий час м'якоть першої половинки лишилася, як і раніше, світлою, а м'якоть іншої половинки потемнішала. Чому так сталося? Відповідь дуже проста. В яблуці міститься досить багато різних мікроелементів, в тому числі і залізо. М'якоть розрізаного яблука під впливом повітря поступово окислюється. Це окислення прискорюють ферменти, які містяться в яблучному соку. Саме ці сполуки надають м'якоті яблука коричневий відтінок. Скільки яблучного соку можна дістати з одного яблука? Практичним способом дізналися, що з одного невеликого яблука можна виготовити чверть склянки яблучного соку. Дякую за перегляд!